Друзі, всім привіт! Ви сьогодні на каналі Vlad-st200. Давно ви мене просили, щоб я показав, як натягнути ланцюг на мотоциклі Mustang st 200. Ось він в мене вже сильно послабився. І зараз я покажу, як його правильно натягнути. Для цього нам понадобиться тріщотка з головкою на 22, ключ на 17 і шестигранники. Це все, що нам треба для цього. Беремо ось так з одної сторони ключа ставимо, а з другої сторони ставимо тріщотку і відпускаємо. Тут придержуємо, тут крутимо і відпускаємо. Зараз я відпущу і продовжу відео. Ось так відпустив я почти до самого кінця, щоб тут вже гайка вільно ходила. Піднімаємо брозговик доверху, щоб він нам не заважав. І ось тут у нас є ось такі болтики, ось вони. Ось з цієї сторони і з цієї сторони один. І беремо шестигранник на 6. Секундочку беру. Беремо шестигранник і з кожної сторони по оберту, щоб колесо у нас стояло рівно. Бо якщо зробити з цієї сторони, наприклад, два оберта, а з цієї один, то колесо у нас вже буде стояти нерівно. І тоді буде і знашуватись більше зірочка. Ну і взагалі так не треба, щоб було. Правильно ось натягати з кожної сторони по одному оберту. Беремо ось так. В праву сторону це ми підтягуємо, в ліву розслабляємо. Ось так. Рівно зробили півоберта. І з цієї сторони так само. Ставлю ось так шестигранник і робимо оберт з цієї сторони. Ось так рівно. Робимо ще по одному оберту. Так же само. Оп. І з цієї сторони так само. Ще оберт. Оп.
І перевіряємо натяг ланцюга. Ланцюг на центральній підножці, моноамортизатор розслабляється, тому він буде більш розслаблений. Коли його поставити на колесо, він буде більш натягнутий. Тут дивимось. Ось так він гуляє. Це на центральній лапці. Зараз, якщо його поставити на колесо, то ланцюг буде прям ідеально натягнутий. Зараз я вам це покажу. Дивимось, мотоцикл стоїть на задньому колесі. Повністю на колесах, і дивимось на ланцюг. І ланцюг ідеально натягнутий. Ось. Провис все одно має бути. Ну і це допустимий провис. Дивимося візуально, чи колесо стоїть рівно. У мене воно візуально стоїть рівно. Зараз затягуємо гаєчку оцю. І нам ще понадобиться рулетка для того, щоб виміряти відстань від цієї сторони маятника до колеса і з цієї сторони маятника до колеса. Тому так ми дізнаємося, що колесо стоїть рівно. Затягнув я гайку повністю. Ось, затягнув. І міряємо. Ось так. Впираємо. Ось тут з цієї сторони. Хай буде майже 8. І з цієї сторони зараз поміряємо. Оп. Трошки неудобно одною рукою. Зараз. А ну зараз секунду. І ось так само і з цієї сторони. Ось. Майже 8. Все, колесо у нас стоїть рівно. Ланцюг натягнутий. Можна далі собі їздити. Підкажіть, може, в кого є такий мотоцикл, чи є у вас проблема в тому, коли ланцюг послабляється і він починає бити на нерівностях об маятник. Ось так, якщо починає бити, і такий неприємний звук. Хто що з цим робив? Напишіть в коментарях. А так, всім дякую за увагу. Вибачаю, що мене так довго не було на каналі. <clears throat> Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Давайте ідеї для нових відео.